Нас порозважають декораційними рибками, які мають всього одну атаку і є, мабуть, найбільш мерзотними представниками фауни в Нінджа Гайдені. І знаєте, що найкумедніше? Нехай це досить крайній і особливий представник ворогів у цій грі, вони чудово ілюструють багато специфічних явищ у ній, підходів розробників, сприйняття гравців. В ком'юніті відома байка створення цієї смертоносної зубатої сарани, яка мала б спокійно висіти в повітрі, тішити око, та натомість якийсь моральний виродок сказав: на воно мені, якщо воно нічого не робить. Тут не обійшлось без господнього провидіння. Мабуть, саме після інциденту з Мойсеєм був втрачений їх зв'язок з предками. Відтоді завдання будь-якого схожого просторового апатрида закарбовано на п'ятій позиції в першому альбомі Металіки. І хіба лінивий не понив про те, скільки еквівалентів болю при пологах можна відчути, відкривши рандомну скриню на вищих складностях, якщо не користуватися необхідною контрацепцією, звісно. Серйозність створених проблем була гідно оцінена. Недаремно ж їх запхали в сам кінець гри, адже в такому токсичному середовищі, мабуть, простіше засвоювати важку їжу.
Хто це сказав? Я, я тобі поясню. Зайдеш до мене окремо. Поясню.